Зчорнілі небеса тумани вкрили, Затихнув вітер у сухім гіллі, ти ж гордо дивишся у вічі очманілих катів, що шастають по батьківській землі, твоїй землі, яка тебе зростила, І готується прийняти назавжди у розпачі здригається могила, в якій спочинуть молоді сини, цигарка у вустах ледь-ледь жабріє, востаннє видихаючи життя, в країні слава в небі височіє, героям слава озивається земля.